Приїхали, гуманітарку привезли нам. Де Рівне, де ми, а ми один одному рідні. Ми встрілися з отцом Віктором, ми встрілися з отцом Олександром, ми вас побачили. Ми раді, що ви приїхали, як родня приїхали. І оте цією родньою нас теж робить Господь, робить Свята Церква нас родньою. Нас багато що пов'язує, от іменно така любов християнська, взаємна таке якесь отаке сердечна прив'язаність один до одного. І то, що сьогодні приїхали, ви привезли гуманітарку, ви не картоплю привезли, ви не капусту привезли, ви не там якісь продукти харчування, ви любов свою привезли. Ви свою, а це дорогше всякого пожертвування. А те, що ви знаєте, в наше время дехто каже, що любві немає. Є любов в наше время, просто її треба бачити, от вона, ця любов. Да. А Господь як сказав, почому знаєш, що ви мої ученики? Якщо будете мати любов між собою. Да. І як апостол Іоанн Богослов каже, боящийся несовершенен. Ибо настоящая любов изгоняет страх.